Земельні питання одні з найскладніших у праві, і саме земля в Україні найчастіше стає причиною серйозних конфліктів. Щодня люди запитують в мене, як довести, що я добросовісний набувач ділянки, що робити, якщо прокуратура подала позов про витребування землі, як продовжувати договір оренди, якщо власник відмовляється підписувати угоду. Ці питання здаються простими, але насправді кожна з них потребує юридичної стратегії та аналізу конкретної земельної ділянки. Помилка в заяві чи пропущений строк можуть коштувати вам землі та грошей, а от правильно підготовлений захист гарантує результат. У компанії "Приходько та Партнери" ми супроводжуємо угоди купівлі-продажу та оренди, оформлюємо право власності і користування, проводимо експертизу документів, захищаємо інтереси в судах усіх інстанцій. Наш принцип – закон, стратегія і практика. Не відкладайте ваші права на землю, варто захищати сьогодні.